Колеги, дуже важливе рішення. Більше 2 років тому я подав в Верховну Раду проект постанови про визнання геноциду черкеського народу. Нарешті, нарешті Верховна Рада дозріла до того, що це треба голосувати. І сьогодні ми розглядаємо постанову, в якій ми об'єднались всі представники всіх фракцій. Це правильно, так і має бути. Ми маємо визнати, що той геноцид, який сьогодні чинить Росія проти українців, який вона чинила 100 років тому, цей геноцид вона чинила і перед тим. Фактично перший геноцид в людській історії, який, принаймні в Європі, ми побачили, це геноцид черкесів, який влаштувала Російська імперія в 19 столітті. Далі були геноциди чеченців, інгушей, карачаївців, інших народів. Тож час визнати це, час допомогти цим народам звільнитися. Я хочу звернутися до чеченців, даргінів, аварців, карачаївців, балкарців, інгушей, черкесів. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Ви маєте право на волю, ви маєте право на свободу, ви маєте право на свою державність. І Україна сьогодні воює не тільки за себе, але й за всі ті народи, які століттями ця зомбі-імперія знищувала. Російська імперія буде знищена. Черкеси, чеченці, інгуші будуть вільними. І далі в сім'ї великій, вольній, новій ми побудуємо гарне життя на руїнах Москви. Вітаю вас, черкеси, ми з вами!